Це з розряду чуда. Ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, а в воно вже немає цих пальців. Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала взагалі абсолютно рандомна якась штука. А, в Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр. Mm -hmm. Де у тебе тут гаражі і тут. І по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. І нас виходить, цю цю дорогу прикривав, а, прикривав при прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як, як розбирали, там весь оцей медичний став, залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спітних і так далі. У нас і в дирках були, їх прийшлося все викинути і просто нове купувати. Ну, воно врятувало нам врятувало, життя. Так. Тіп, Такий момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, життя все рівно дорожче. Ну, да, бо воно як закінчиться все. Ну, все, конець. І ми йому навіть радували, що воно пропало, зато не врятувало нас. І от ти їдеш далі. і Думаєш, що робити з цим, і ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, з вибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, наші гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що, що далі, вони ж нас що Ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до де блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не згаварюючись, попригинались. І в цей момент повлітала купа пулів в стекла, які повбивали ну, всі стекла. Ну, вони, зрозуміло, держались, бо машини стекла не сходили, на пленки, знаєш, але mm -hmm. вони всі були розбиті, вони всім в голову були повлітати. Mm -hmm. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, а в мене вже немає цих пальців. Їх типу, відстрілив один, отак висить, того взагалі немає. Я думаю, за чим хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати. Взагалі? Не, не, не погодився з їхнім. Ну, я, ну, я, я, і, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це. Реально? І ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчить, не може це бути правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, шок, шок. ти не готовий все одно до смерті. в момент. Адреналін. Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав спину, мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль. Були. Да. Саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробувалися. Як вони не загорілись, там куча іскр було, там людям по курточкам прочесала, по джинсам, в корот... так, коробки державали, коробки. Які дереві, всі, ні в одну людину, крім мене не попало. Тобто всі, всі казали. Це була мішень номер один. Ну і да, так, бо зупинити мене треба. Так. Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його, яка задача? Снабження армії Росії, э, волонтер, з ну це що, Топливо, їжа, медикаменти, гроші. ну це, це все. В БК. Ще, ще, да, а може, у мене БК там, mm. да, тобто не ясно. І а, ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почув, що я весь решето. і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш.